Минулий тиждень був насичений спортивними подіями. Про це повідомив начальник відділу з розвитку охорони здоров'я, фізичної культури та спорту Віктор Ждаміров.
Команда Шосткинської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» стала чемпіоном України з хокею на траві в приміщенні серед юнаків дві тисячі десятого — дві тисячі дванадцятого років народження. Порадувала також доросла команда хокеїстів, яка стала чемпіоном області у фіналі, перемігши команду з Конотопа з рахунком п'ять два.
З дев'ятого по одинадцяте лютого в обласному центрі відбувся чемпіонат Сумської області з боксу. Участь у змаганнях взяли сто тридцять вісім спортсменів із Сумської, Шосткинської, Глухівської, Тростянецької, Лебединської, Охтирської, Путивльської, Роменської, Боромлянської громад. Вікова категорія учасників від одинадцяти до вісімнадцяти років. Вихованці Шосткинської дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» вибороли п'ять перших місць в своїх вікових та вагових групах. Наших спортсменів підготували тренери Євген Хрестіков та Олексій Боровик.
У суботу в спортивному комплексі «Свема» відбувся відкритий турнір на призи Шосткинської федерації дзюдо. Було розіграно тридцять чотири комплекти медалей та приймали участь вісім, е, команд із восьми міст, е, Сумщини.
Щодо галузі культури, то, за словами Ігоря Фатуна, начальника відділу культури у Шостці, відкрито декілька художніх виставок.
Поціновувачів живопису запрошую ознайомитись з роботами майстра, майстрів пензля у Воронежській бібліотеці з роботами Василя Рубаника. В арт-центрі роботи виставив Андрій Коновець та Ольга Іваненко. Також розширили коло напрямків у Юніті-центрі. Та, там тепер поміж не, не тільки глина, глина, але ще і розпис на дошці, і робота з цвітними камінцями.
Крім цього, зробили ремонт укриття у Шосткинській музичній школі номер два. Тож відтепер заняття у цьому творчому закладі зі змішаного формату перейшли в очний. Бомбосховище розраховано на сорок осіб.
Тепер учні і викладачі другої музичної школи мають змогу безпечно почувати себе під час навчань і під час повітряної тривоги.
Своєю чергою міський очільник Микола Нога закликав проводити локальні заходи, зокрема у бомбосховищах.
Невеличкі локальні заходи культури в підзем, підземних сховищах. Так що працюйте не просто, щоб ховалися, коли тривога. Організуйте якийсь захід, запросіть нас. Ми повинні не тільки створювати умови для наших хлопців на фронті, а й цьому населенню, яке в нашій громаді, створювати, ну, хоч трохи кращий настрій, незважаючи на всі складнощі війни.